Вибачаюсь, але я буду використовувати нормативну лексику. Вчора переглянув крайній спіч Арестовича, де він всіх українців, цитую його, назвав долбойобами, а заодно й закликав голосувати за себе як за майбутнього президента України. А якщо ми це не зробимо, то залишимося там, де, в принципі, і місце долбойобам, а він буде на своїй яхті посеред океану їсти омарів. Хто такий Арестович, я говорив ще з першого дня війни. Це людина, яка заподіяла неймовірну шкоду Україні, затягнула своїми діями війну і збільшила кількість жертв. За свою позицію отримав велику кількість нарікань, хейту, скарг. Але після цього інтерв'ю навіть самі його затяті прихильники, я переконаний, що розділять мою точку зору. У мене є тільки декілька питань. Чому хтось думає, що на виборах нам можна підсунути гімно і ще більше гімно, і щоб ми з нього обирали? І ще, невже ми виграємо цю війну, платимо життям кращих синів і доньок України за те, щоб такі люди, як Арестович, навіть ймовірно, могли бути президентами, депутатами, керувати якимись напрямками, галузями? Я так не думаю. І ще головне, ми не долбойоби. І ми самі розберемося, хто буде керувати Україною і хто в нас лідер громадської думки. Це 100% не таке лайно, як Арестович. Все буде Україна!